Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі, особливо у сьогоднішньому відео, бо в мене знову чарівна гостя Маша,
Вітаю вас, любі друзі!
з якою я вже знімала дуже круте відео минулого року, і в ньому ми розповідали вам про найкращі релізи 2022 року. Якщо ви його не переглянули, обов'язково це зробіть, я залишу посилання у коментарях, а також де ви можете знайти нас у соціальних мережах. Так що обов'язково передивіться усе. Ну а сьогодні я вирішила показати Маші і розповісти вам про
Топові нішеві бренди.
і їх бестселери. Маша сьогодні буде слухати аромати, які я підібрала. Можливо, ви вже з ними знайомі, бо вони досить популярні, але ви знаєте, що я полюбляю такі нестандартні парфуми, тому, може, я вас усіх чимось здивую. Тому обов'язково продовжуйте перегляд. Ну що, Маша, ви готові?
А як же?
До першого бестселеру. До речі, усі ці аромати, вони начебто репрезентують, презентують, як це правильно сказати, не знаю. Ви завжди мене поправляйте там у коментарях, коригуйте, мені це подобається, я чомусь принаймні вчусь. Так ось, це аромат, вони начебто обличчя брендів. Знаєте, коли ви кажете якийсь бренд, можливо, у вас буде асоціація саме з цим парфумом. Ну, у Монталя багато бестселерів, це такий, знаєте, дуже активний бренд, вони весь час щось там випускають. Ви взагалі знайомі з монталівськими парфумами?
Так, у мене були парфуми від Монталь.
Будь ласка.
Я вже не пам'ятаю, як вони називались, але це був аромат ванілі, і вони мені дуже подобались.
Угу. Маші подобається ваніль загалом, так? Мені здається, це одна з ваших та й моїх улюблених нот.
Так.
У мене є навіть підбірка з моїх таких, знаєте, фаворитів з нотою ванілі. Боже, цей аромат, мені здається, вже навіть в мене в роті. І смакує він не так солодко, як пахне, бо це просто для мене аромат випічки. В мене навіть є історія, з якою я вам обов'язково поділюсь, але спершу давайте послухаємо, що скаже Маша.
Мені здається, що це аромат без програшу.
О!
Тобто, якщо ви придбаєте цей аромат, то його можна застосовувати на любий життєвий случай, тому що, ну, це відомий аромат, він також не тяжкий, він дуже приємний, його можна
Угу. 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 Згодна. Взимку і влітку.
взимку і влітку.
Одним кольором.
<laughs>
Ну так, він не дуже змінюється, наприклад, так, він солодкий, він гурманський, він про що?
Стійкий.
Так, дуже. І він заповнює, знаєте, простір.
Стійкий.
Ну, давайте мою історію.
Я з ним познайомилася, коли приїжджала до Дніпра, це було давно, і я думаю, ну, подивлюся, послухаю, що там новенького в магазині. І якось так він мені запав, дуже сподобався, і я їм облилася, було плюс 40, перепрошую, і пішла по своїм справам. І увесь день я збирала компліменти, це не дивно, бо він гурманський, компліментарний, тут шоколад, він з сухофруктами, тому він, знаєте, такий об'ємний, гарно взимку, як Маша сказала, бо він теплий, огортуючий, знаєте, це начебто ви їсте шоколад, але без загрози для фігури. <laughs> Ось.
Так, <laughs> чудове порівняння.
І ваніль тут така, знаєте, вона ненав'язлива, це не просто ваніль.
Ненав'язливе.
І є навіть гіркий апельсин, він так начебто і освіжає і не робить його якихось таким цитрусовим. Тому так, аромат безпроіграшний, я з вами згодна, компліментарний і один з бестселерів, це точно. Що ви скажете, може він бути?
Обов'язково він гіден звання і повинен бути.
Гіден він свого звання? О, добре. Перший аромат зараховується як бестселер, який звертає на себе увагу і може бути порекомендований далі, так?
Так, так, так.
Ну, а якщо з Chocolate Greedy знайома більшість, може не усі, то я впевнена, що Lost Cherry вже усі бачили і, напевно, теж слухали. Ось і Маші я сьогодні його показала, навіть нанесла на неї, бо я думаю, ну цей аромат, який вже легендарний, треба слухати на шкірі. І як він на вас розкрився. Боже, він просто затмив усе. Якось, мені здається, це ваш аромат. Не знаю, чи вам він подобається, але він так звучить, що все, я тут і я нікуди не піду.
Мені дуже подобається цей аромат,
О, чому?
тому що він незвичайний. <laughs> Однак я хочу сказати, що, на мій погляд, цей аромат більш підходить для жінок, не для дівчат таких молодих, а більш для, ну, більш жіночий аромат.
Чому? Бо в нього така насичена текстура.
Тому да, він дуже насичений, він дуже такий шлейфовий.
Це правда.
І якщо його взяти трішки більше, чим треба, <laughs> то він може бути навіть нав'язливим.
Це точно.
Тому б я його рекомендувала, але дозовано і більш підходить для жінок, на мій погляд.
Я з вами згодна, розумію, але його полюбляють і чоловіки, навіть це унісекс. І хочу ще просто ставити буквально два слова про цей аромат, який Tom Ford декілька років тому випустив як лімітовану таку версію в такому гарненькому флаконі. І всі просто почали шаленіти. Він був розпроданий по всьому світу, і його було дуже важко знайти.
Угу.
Всі, хто його купили, почали перепродувати?
Угу. Ага.
Ні, Ну, ви мене зрозуміли. За ще більші кошти, а він був недешевий. І я не знаю, чому всім він так зайшов, але з іншого боку, це легко зрозуміти. Тут ця вишня, вона така начебто п'яна, тут є трішки лікеру, але він не важкий, не зовсім алкогольний, але з такою чимось таким грайливим.
Так, мені здається, що він чуттєвий.
Так, тут є цей гіркий мигдаль, в базі він ще більше запудрюється, квіти, які теж такі всі томні, знаєте, не з саду, а більш такі, я не знаю, начебто вже навіть сухі. Вони такі не свіжі, ароматні.
Ну, літо, вишні, літо, вишні.
А він мені навпаки зимній, такий, ну не орієнтальний, але це не така п'яна вишня, знаєте, ну вже така прям на верхній одяг, або на шарф, або на побачення вночі, знаєте, ось такий це аромат. Хоча, якщо ви його маєте і носите, як Маша сказала, влітку, наприклад, ні?
Ні, ні, я сказала, що він мені пахне літом і вишнями, а носити його треба взимку.
Ага, ну окей, теж цікаво. Ну, ви в будь-якому разі напишіть мені, що ви про нього думаєте. Ми взагалі дуже любимо читати коментарі. І в мене навіть є на нього огляд, в якому я його так розкритикувала, але потім все одно придбала, бо ну, це Lost Cherry, він легендарний. Слухайте, Tom Ford з цим ароматом вони повернули вишню назад у парфюмерію, і дуже багато брендів, коли подивилися на цей фурор, який він створив, почали створювати або дуже схожі аромати, або просто додавати вишню. Тому це все саме за себе говорить. І що Lost Cherry може бути?
Може бути, а як же він повинен бути.
Окей. Ну, а ось третій аромат сьогодні – це бестселер від BYREDO. Це скандинавська марка, тому і мінімалістичний дизайн, але аромат дуже відрізняється від усіх інших. Мені цікаво почути Машину думку, бо я люблю їй показувати все гурманське, а це зовсім не про солодощі.
Ну, мені щось цей аромат пов'язаний з півоніями.
Бо вони тут є. Але не тільки, не тільки.
Це дуже приємний аромат, і, на мій погляд, це більш аромат підходить для молодих дівчат, тому що він асоціюється з якоюсь ніжністю, з весною, з квітучими півоніями, таким сад квітучих півоній.
Це правда, це правда. А з милом вам не асоціюється? Бо в мене асоціація начебто випрали білизну, розвісили її на морозі, і ось цей аромат порошку для стірки, оце для мене аромат Маші.
Ні, у мене нема такого відчуття.
Але це бестселер, і людям він подобається, бо його легко носити навіть з білою футболкою або просто в повсякденному житті. Це аромат свіжості, ніжності, як ви сказали, чогось такого весіннього, Квітучого і мускусний він теж.
Так.
Для мене охолоджуючий, тут альдегіди, які для мене роблять його мильним, але, як ви бачите, два носи, дві, ну, не зовсім різні, але все ж таки думки, і він досить контрастний до минулого аромату, правда, Лост Cherry? Він зовсім інший.
Так, він ненав'язливий, однак я не знаю, чи буде він довго носитись.
Ну, він такий, тримається не увесь день, але півдня точно. За рахунок цих альдегідів вони можуть бути комусь трішки, знаєте, такими різкуватими, але
Мені сподобалось.
це добре, що вам сподобалося. Цікаво, чи вам сподобається наступний аромат. Ну, флакон в нього точно шикарний. Кришка в нього, правда, важка. Ой.
Вау! Тут якесь сонце, місяць, тут місяць.
Да. А вже ж ви це помітили. Знаєте, чому мене це не дивує? До речі, подивіться і ви. Бо Маша взагалі-то ведучий астролог. Персональний. Ну, я жартую. Обов'язково подивіться її Instagram, вона там дуже корисною інформацією ділиться. Але ось ваша Андромеда. Як вам така назва?
Супер.
Супер? Аромат.
Це Андромеда, 100%. Коли я почула цей аромат, у мене виникла асоціація з північним сяйвом.
У, це щось таке дуже гарне.
Мені кажеться, що цей аромат такий, ну, він, на мій погляд, самий кращий з цієї підборки.
Нічого собі, заява. Добре, я приймаю. Це все ж таки бестселер від Тетяни Теренці.
Так, це дуже гарний аромат, його треба придбати.
Правда? Але ось
Я хочу, хочу.
я в шоці, але ви знаєте, ну окей, я не в шоці, бо багатьом людям він подобається. Я була дуже-дуже заінтригована, бо тут є персик, тут є багато квітів.
Персик, так, персик, персик.
Так? Тут є і жасмін, знаєте, такий дуже квітучий, він насичений, багато тут такої кремової древесини і амбри. Але у базі він для мене важкуватий. Ось на старті, послухайте, він досить легкий, він такий освіжаючий. В базі для мене він занадто, але людям подобається, бо він стійкий, він тримається, він дуже, знаєте, такий може бути сексуальний, коли...
Звабливий.
Угу. Так, але дуже лагідний, знаєте, не такий, що прям агресивний, ні.
Так, це аромат. Так, спокійний, звабливий.
Спокійно, але впевнено.
<laughs> Це дуже гарний аромат. Я його ще не носила, я обов'язково його придбаю.
Так? Давайте отак зробимо.
Так, я вже вирішила. Я люблю такі аромати.
Нічого собі, я не очікувала.
Так, я дуже люблю такі аромати. Мені тут дуже подобається персик.
А вам немає тут такого відчуття, що є щось від геля для душу, якась свіжість, немає?
Немає у мене такого відчуття. У мене відчуття Щастя.
Он тут такий он. Вау, це найголовніше. Ну добре, і останній аромат на сьогодні в не менш чарівному флаконі з золотом.
Золото.
Вам цікаво?
Дуже.
І Сваровський кристалами від бренду M. MICCALEF, який мені нагадує, зараз одразу скажу, свіжо надрукований журнал, знаєте, такий глянець. Не знаю чому. Взагалі по нотах в нас тут багато фруктів, тут є квіти, наприклад, іланг-іланг, він такий прям в центрі цієї композиції.
Афродізіак. Іланг-іланг? Так, це афродізіак.
Ну так зрозуміло, чому це бестселер, чому людей до нього так тягне.
Так.
Але тут є теж також кокос. Взагалі він теж про ваніль, але екзотично. Знаєте, коли ви, може, у відпустці, мені здається, так в бікіні, тут квіти навколо вас, бриз, що? Ні?
Ну, щось це не мій аромат, щось я його, може, не дуже розумію. Ну, так собі.
Ну, може бути і таке.
Ну, не мій. Але, може, комусь сподобається. Це моє відчуття.
Подобається, тому він і бестселер.
Да, дуже красивий флакон.
Я зрозуміла. Флакон гарний, але аромат не дуже. Ну, слухайте, усі різні, правда?
Це для мене аромат не дуже так.
100%. А якщо ви з ним знайомі, та і з будь-яким з сьогоднішніх парфумів, я вибрала п'ятірочку. Будь ласка, напишіть, що ви про них думаєте. І, а вже ж, якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку, залиште коментар, наприклад, якщо ви би хотіли побачити ще одне відео з нами, то на яку тему? Це дуже важливо, і ми обов'язково зробимо, правда, Маша?
Так, обов'язково.
Треба користуватися моментом. Дякую за перегляд, дякую вам, що прийшли знову. Для мене так весело завжди знімати у компанії, бо це завжди додає, знаєте, динаміки.
Дякую. Мені було дуже приємно спілкуватися з тобою, Яно, про парфуми.
Про парфуми. Супер! А я сподіваюся, що вам теж було приємно нас слухати. Тому не забудьте підписатися, в описі буде вся корисна інформація. І гарного вам дня! Слава Україні!
Па-па.
Па-па!